Компанія Ford оголосила про значне зниження цін на свої електричні пікапи еф сто п'ятдесят Lightning. Найбільше скорочення припало на модель Pro зі зменшенням приблизно на сімнадцять відсотків з шістдесяти до п'ятдесяти тисяч доларів США. Центр виробництва автомобілів Руж у Мічигані закритий для завершення остаточної модернізації заводу, щоб потроїти річне виробництво до ста п'ятдесяти тисяч вантажівок еф сто п'ятдесят. Модернізація на заводі в поєднанні зі зниженням витрат на сировину для акумуляторів допомагають знизити ціну на лінійку еф сто п'ятдесят Lightning. Нагадаємо, модель отримала премію «Вантажівка року Motor Trend двадцять двадцять три». З початку наступного року всі клієнти еф сто п'ятдесят Lightning матимуть доступ до понад дванадцяти тисяч зарядних пристроїв Tesla Supercharger у США та Канаді.